Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. До вас я знову з посудом. Е, знову з посудом. А чому я усміхаюсь? Тому що я маю таку гусочку чи гусачка. Бачите? Маю такий чудовий, гарний посуд. І запрошую вас до перегляду. Будемо з вами переглядати і насолоджуватись. Тут хочу вам добре показати, що я маю такого гуся. Бачите, не знаю, чи це гусочка, чи це гусачок, я не можу вам сказати, що то є, але то є гусь. Такі має лапки, бачите, такі має лапки великі, великі, і з цієї сторони такі добротні лапки, крильцятка, такий рельєф на крильцятках має, ну так як пірячко, кожне поокремо. Тут такий дзьобик. Ну, така гарна, гарна така гусочка. І хочу вам заміряти, так, менше більше, хоч скільки воно має, то гусенятко, хоч довжини, щоб ви хоч орієнтувались. А має приблизно дванадцять сантиметрів, отако по грудці, від хвостика до грудки. І висотою сюди має дванадцять з половиною сантиметрів. І йде такий в нас гусь під двадцять першим номером чотириста гривень. чотириста гривень під двадцять першим номером. Чисто як живий. Чисто як живий. Бачите? Тут хочу вам показати, що я маю таку статуеточку медведика, такого білого ведмедя, білий ведмідь. Він сидить такий сидячий, бачите, лапки в нього, чи одна за другу там за, заложив, чи заклав там лапку одну за другу. І собі наблюдає, собі наблюдає за тим всім. З цієї сторони так, бачите, тут лапка одна, тут друга, тут третя, тут четверта, так заложив одну на другу. Гарний, тут є язичок червоний, чи що там в нього є язичок червоний. І скажу вам, скільки та статуеточка має висоти. А висоти вона має е, десять сантиметрів. Може дев'ять там з чимось, але так як десять сантиметрів. І йде, клейма немає. І йде така статуеточка під двадцять другим номером чотириста гривень також. двадцять другий номер, так, чотириста гривень.
Тут хочу вам показати, що я маю таку тарілочку. Бачите, маю таку тарілочку. То тарілочка йде на стіну, ручний розпис цієї тарілочки, такий пташка снігур, чи як називається, чи синичка, чи снігур, не знаю, як називається. Е, зима, бачите, такий, такий сніг нападав, десь якесь село чи якісь хати. Ну, таку картину художник таку картину розмалював, розписав на тарілоці шикарно. І то в нас є Германія, клеймо Германія. І скажу, скільки така тарілка має е, в діаметрі. Має в діаметрі дев'ятнадцять з половиною сантиметрів. І йде вона під, під сто тридцять шостим номером дев'ятсот гривень. сто тридцять шостий номер дев'ятсот гривень отакої красоти. Тут хочу вам показати, що я маю таку кришку від супника, бачите? Отака шикарна, велика така кришка, вона йде так, як ніби праженого молока, трошки такий колір, не білий, такий чуть, ну, кажу, чуть так, як праженого молока. Кришка нова, ціленька, ціленька, має, так, отак йде, бачите, йде так вироблено, і сюди має такі, як качурі, от показую і сама не бачу. Отак, як йде, як качурами. Фігурна така кришка, така по кругу вся. Сюди йде так, як гарбузиком. Бачите, кришка йде так, як гарбузиком. Така ручечка шикарна, але йде тільки кришка. Ну, отак мені, так мені трапилась тільки кришечка, і я її викупила. І скажу, скільки така кришка має, як її заміряти, може її так заміряти. Має в діаметрі, а кришка в діаметрі від, від краю до краю має двадцять, двадцять шість сантиметрів. І йде така кришка під сімдесят дев'ятим номером сто п'ятдесят гривень. сімдесят дев'ятий номер сто п'ятдесят гривень, двадцять шість сантиметрів має в діаметрі. Тут вам хочу показати, що я маю таку ще одну шикарну двієчку. Таку шикарну одну двієчку. Чашечка йде на сто п'ятдесят мілілітрів. Така зручна ручечка, такий букетик розочки має такі. З другого боку також такі розочки. Ближче вам покажу. Відбиває світло, так, але вам покажу ближче.
І таке йде, от і таке йде блюдечко з такими самими декольками, з такими розочками. Блюдечко клейма немає, але на чашечці є клеймо. Бачите, на чашечці є клеймо. Що там пише, я не знаю, але то в нас є е, Німеччина. І йде така парочка під тридцять шостим номером двісті гривень. тридцять шостий номер двісті гривень такої красоти. Тут вам покажу, що я ще таку маю парочку. Бачите, також така гарнесенька парочка. Така чашечка з такою зручною ручечкою. Ручечка йде таким гусачком. Сюди має таку кайму широку, таку кофейну. Така розочка з бутончиками. І з цієї сторони розочка з бутончиками. Всередині все вона новенька, чашечка десь йде на двісті мілілітрів. І отаке блюдечко, бачите, таке блюдечко глибоченьке. Отаке гарнесеньке, така ж кайма. І таке клеймо, не знаю, яких то років. І скажу вам, що йде така парочка під сто третім номером сто шістдесят гривень. сто третій номер сто шістдесят гривень такої гарнесенької парочки. Тут вам хочу показати, що я маю таку шикарну статуетку. Бачите, така шикарна статуеточка на дерев'яній такій підставці, така Мадонна в такому платі. Платічко таке з борочками, бачите, отаке з борочками. Тут такий бант зав'язаний, капелюшок. Бачите, який? І на капелюшкове таке пір'ячко з квіточкою, отаке пір'я, така, така Мадонна, така Мадонна. Тут в неї якась підставка, чи така, е, такий, такий стільчик, чи як воно називається. Тут вазочка з квіточками, тут така ваза шикарна з квітами, таке багато квітів, бачите? От така, і тут вона тримає квіточку. Ну, ой, ще тут квіточки, бачите, як я показую. Ще тут такі квіточки, така шикарна, шикарна така статуеточка. Тут на дерев'яній підставці, а тут так, як ніби вона на, на плиточці. Тут ще зроблена така підставка, як з плиточки. І скажу, скільки та статуеточка має висоти. А висоти вона має двадцять п'ять, як, двадцять п'ять сантиметрів. І йде вона під п'ятдесят восьмим номером дві з половиною тисячі. п'ятдесят восьмий номер дві з половиною тисячі такої красоти. А ще скажу вам клеймо, Боже, забула, вибачте мене. Е, то у нас є, зараз, зараз, бо не бачу, е, статуеточка тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Ото є таке клеймо, бачите, таке клеймо, тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Отаке клеймо. Хто захоче краще клеймо подивитись, я скину на Viber, хто мені напише. Зараз хочу вам показати, що я маю такий збанок ручного розпису. Ну, він дійсно ручного розпису, тому що він, бачите, він має такий, як ніби рельєф по собі цілий, так по кругу. І зверху то все розписано, художник то все, чи художник, та художники, а хто ж то розписує художники, такі шикарні квіточки. Бачите, така зручна ручечка з таким носиком, кришечка йде таким куполом, така зручна ручечка. Все нове новісіньке, не було ніде в користуванні, приблизно десь йде на сімсот, на шістсот, не більше, десь на сімсот мілілітрів, то із баночок. І то у нас є Германська Демократична Республіка. І йде він під п'ятдесят дев'ятим номером чотириста п'ятдесят гривень. п'ятдесят дев'ятий номер чотириста п'ятдесят гривень такого з баночка. З баночок дуже гарнесенький, дуже білий, білесенький. Хочу вам показати, що я тут маю такі шикарні двієчки. Двієчки гарнесенькі, білі, білесенькі, дійсно вони, дійсно вони такі парадові. Парадові, такі шикарні, шикарнючі. Така йде чашечка. Бачите, воно так, як ніби йде кайма а, сюди, але воно все в одному кольорі і зверху, лишень зверху, так по тому намальована така полосочка. Ну, то я хочу сказати, що то, напевно, що е, намальоване вручну, що то не є, що то не є ніяка деколька, бо такий одинаковий колір, просто не видно. Отаким кольором і сюди йдуть такі ромбики. Такі ромбики, такі вишневі, ніби червоні крапочки, але то йдуть такі ромбики. Може, то така кайма прозора, я не можу так вам сказати. І таке йде Блюдечко, бачите, отаке саме йде блюдечко, така тарілочка ніби е, трошки фігурна, так як йде намальована полосочки, так йде фігурно, так йде і блюдечко. І йде така парочка під двадцять дев'ятим номером двісті п'ятдесят гривень. Але як хто захоче брати, забрати собі всі, то я ціну лишу і віддам дешевше. Напишіть мені, телефонуйте мені, і ми будемо з вами домовлятися. Тут вам хочу показати, що я маю ще таку вазочку. Бачите, лишилась така маленька одна ця вазочка. О, ту, що я показувала вчора, вже її забрали. Лишилася одна така шикарна вазочка. Вона така ніби йде ця вазочка, е, ніби такого праженого молока, ніби слонової кості. І сюди не знаю, чи то є такі деколечки, чи там, бо під руками я не чую так нічого. Е, Сюди так намальовано коричневу фарбу, така ніби вишнева, ніби коричнева. І сюди така смужечка тоненька і по долині. Скажу, скільки та вазочка, вона новенька, вся новенька, в новому стані. Скажу, скільки вона має, та вазочка в діаметрі має висоти, вибачте мене, тринадцять сантиметрів має висоти. І то є клеймо в нас Польща, бачите, таке клеймо Польща, ще щось є там у тісті, щось там витиснуто. Не знаю, яких років. То та вазочка, вона теж така не теперішна. І йде під сорок другим номером п'ятсот гривень. сорок другий номер п'ятсот гривень отакої красоти. Вазочка шикарна, шикарнюча, з такими букетиками. Бачите? Новенька в новому стані.